Мене звати Ірина Царук. Я працюю в першому інклюзивному ательє керівником відділу продаж. Для мене робота – це є розуміння те, що я можу бути повноцінною людиною, показувати те, що я вмію робити, і отримувати за це заробітну плату. І що є дуже важливим фактором, що я можу бути громадянином своєї країни. Про зміни, які би мені хотілося, це про зняття бар'єрів. Кожна людина, незважаючи на свою інвалідність, може працювати і робити вклад в Україну. Я думаю, що фінансування і облаштування робочого місця зі сторони держави – це дуже важливо насправді. В такому випадку, якщо роботодавець буде отримувати певні кошти за те, що він облаштує робоче місце, він буде зацікавлений взяти цю людину, тому що не буде лишніх витрат таких. В нашому випадку це ми робили самостійно. Так, то я це підтримую. Дуже важливо, щоб давали людині вразливої групи працювати, розвиватися, ніж думати про підвищення пенсії. Я би всю увагу скерувала на те, щоб люди з інвалідністю були працевлаштовані. Знаєте, ми все-таки дуже багато чекаємо від держави, від держави, але і активність самих людей – це теж дуже важливо, і не потрібно про це забувати. Тому що якщо йдуть певні наративи, що я хочу працювати, я хочу бути соціально активною, і е, влада вже бачить людей таких, і вони е, мають бажання щось змінювати і створювати. Кожен е, ранок – це нове життя. І, звичайно, щасливими мене роблять мої діти, чоловік, батьки. Це те, що я можу працювати, е, приносити також якусь користь цьому світу. Це моє життя. Я вірю, що в скорому майбутньому ми максимально зможемо відновити свою країну, яка буде максимально адаптована до вразливих груп населення.